Мир вам, дорогі люди. Слава Ісусу Христу! Ви, ви знаєте, що Бог любить вас, і Він це довів. В Святому Письмі написано, та, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина свого на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся.
Дорогі люди, Ісус Христос, Він показав свою любов тим, що Він помер на хресті за кожного з нас. За тебе і мене Христос святу кров проляв на хресті. За кожного з нас Він віддав своє життя, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне, мав прощення, мав спасіння, яке дарує Христос кожній людині, яка щиро звертається до Нього. Господь не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні чує наші молитви, коли ми молимось до Нього. Коли ми звертаємось і благаємо Його, Він чує нас і Він допомагає. Допомагає той людині, яка щиро молиться. І Господь не, не тільки бажає, щоб ми молились за інших, але щоб ми молилися за себе, щоб ми попросили у Бога прощення. Господь каже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Покаяться – це визнати свої провини і попросити у Ісуса Христа прощення. Бог закликає всіх людей повсюду навернутися і покаятись. Примиріться з Богом, читайте святе Євангеліє, святе Письмо. Господь все сказав для людини, щоб вона виконує його, вона мала прощення і спасіння. Я також хочу нагадати те, що у нас сьогодні йде війна. Наші воїни, захисники, захисниці, вони сьогодні покладають своє життя за кожного із нас, за нашу країну. І вони потребують наших молитв. І я закликаю кожного із вас молитися за них. Молитися там, де ви є. Бог чує вас. Бог дасть відповідь. І наші захисники, захисниці, вони свідчать і розповідають, що Бог відповідає на молитву. Коли прилітає снаряд, Вони залишаються живі. Коли стріляють, і Бог зберігає їхнє життя. Ну, на превеликий жаль, є і з- і ті, хто загинув на цій війні. Я закликаю вас молитися за їхніх рідних і близьких, за їхніх дітей, щоб Бог потішив їх, за їхніх батьків, щоб Бог потішив їх, за їхніх жінок, щоб Бог потішив їх і допомог, допомог їм пройти цю біль, яка сьогодні у них є. Пусть Бог вас всіх рясно благословить. Боже, благослови місто Львів, благослови Україну, захисти і помилуй, борони Україну, борони наших захисників і захисниць, будь, будь їм покровом і захистом і охороною. Благослови і помилуй. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Всім бажаю міцного здоров'я, пусть Бог береже вас. Дякую за увагу.